Всім привіт! Ви скажете: Даша, а чого так давно не було роликів на каналі? А я вам скажу, того що я намагалась обуздати цей мікрофон, цю історію я записую вже третій раз, третій, і сподіваюся, все вийде чудово, бо два рази мій мікрофон, точніше мікрофон все записував, але програма, на яку записує ось цей чудовий мікрофончик, а чогось вирішила, що вона буде записувати звук не з самого мікрофона, а просто з якогось незрозумілого істочника. Ось така історія. Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати, у мене сьогодні кавуська, або похрумкати, і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, в мене вже закінчились байти, як вас мотивувати оце все зробити. <laughs> Тому, будь ласка, підпишіться, натисніть лайк, мені буде дуже приємно. Але є ще одне малесеньке нагадування. В описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, телеграм, де я вас знайомила з цим мікрофоном одразу, одразу знайомила. І посилання на мій магазинчик, яким я вже займаюся сім-вісім років. Хто вже считає, коли ти так давно займаєшся цим? А, і так, хотіла ж я вас познайомитися зі своїм мікрофончиком. Подивіться, який він стильнячий і суперкрасивий. Я сподіваюся, звук на нього буде суперякісним. Ви пишіть в коментарях, подобається вам, не подобається. Може, було краще, хоча я сумніваюсь. Але ви пишіть, пишіть. А тепер погнали читати історію. Моя найкраща подруга виявилась божевільною і руйнує моє весілля. Давайте я спершу розкажу трохи про цю дівчину, яку ми назвемо Джес. На той момент її життя було, м'яко кажучи, хаотичним. Вона з тих людей, хто буквально кожну деталь свого дня викладає у Фейсбук. Щомісяця в неї нове кохання всього життя, а кожні кілька місяців з'являється новий, найкращий друг. Її стосунки завжди закінчуються жахливо: розриви, сварки, взаємна ненависть. І тепер ви, напевно, запитаєте, як я опинилась у статусі її найкращого друга? Все почалося п'ять років тому, коли Джес була ще доволі нормальною, ну, якщо не враховувати типової драми двадцятирічних, Але за останні два роки її життя пішло шкереберть. Спершу вона втратила маму через рак, а потім дідуся через старість. Джес залишилась зовсім сама, без сім'ї. Вона кинула навчання, а її тодішній хлопець виявився зрадником. Коли вони розійшлись, вона була у жахливому стані. Тоді я стала для неї тим самим плечем, на яке можна поплакати. Вона була настільки розбитою, що, здається, досягла дна. Минуло кілька місяців, і раптом Джес почала всім розповідати, як ми з нею близькі. Вона буквально всюди представляла мене як свого найкращого друга. Кілька місяців тому я заручилась. Без мого відома Джес почала всім розповідати, що вона буде моєю фрейліною. Це стало для мене сюрпризом, адже я завжди планувала, що цієї ролі удостоїться моя сестра. Проте цей момент збігся із тим, як Джес переживала втрату матері. Я вирішила не загострювати ситуацію і сказала, що матиму двох фрейлін. Це зовсім не те, чого я хотіла, але мені було важко сказати цій дівчині, яка і так пройшла через стільки болю, що я не вважаю її своїм найкращим другом. Це, як виявилось згодом, була моя перша помилка. Приблизно через місяць після моїх заручин Джес зустріла нового хлопця. Через два тижні вони були вже заручені. Ще через тиждень одружені, а через місяць розлучені. Ну, принаймні, я так думала, що вони розлучені офіційно. Хоча я й досі не впевнена, наскільки це все було законним, але вона змінила своє прізвище і досі ним користується. Тому, здається, шлюб був офіційним. Після цього її розлучення моє власне весільне планування стало справжнім випробуванням. Джес постійно говорила мені, що шлюб не працює, що кохання не може врятувати стосунки, і сипала подібними коментарями. Водночас вона не припиняла критикувати мене за витрати на весілля. Вона любила повторювати, як легко влаштувала своє власне весілля у Вегасі за кілька сотень доларів, і натякала, що я витрачаю гроші даремно. Це дійшло до того, що вона почала поводитись грубо з продавцями, з якими я зустрічалась, обираючи все для весілля. Але, що найгірше, вона страшенно ображалась, якщо я не брала її з собою на ці зустрічі, адже, як вона постійно нагадувала, вона ж моя фрейліна. На той момент я вже серйозно задумалась над тим, щоб виключити Джес із весільних планів. І, якщо чесно, я мала зробити це спочатку. Але коли я поділилася цими думками із спільним другом, він попередив мене бути дуже обережною.
З'ясувалося, що Джес здатна на справді мстиві речі. Наприклад, коли її колишній оголосив про свої заручини кілька років тому, вона зв'язалася з його нареченою і намагалась переконати її, що він її зраджує. Хоча це була неправда. Ще одна історія змусила мене насторожитися ще більше. Одну зі своїх колишніх найкращих подруг Джес буквально довела до звільнення. Вона створила кілька підробних облікових записів електронної пошти і регулярно надсилала скарги до служби обслуговування клієнтів, де працювала ця подруга. І тепер, коли Джес вже знає так багато деталей про моє весілля, я щиро боюсь, що вона спробує зірвати його. Зараз я просто не знаю, як правильно вчинити. Мені здається, що я втрачаю контроль над власним весіллям, але також не впевнена, чи не буде менш болісно залишити її в усіх планах. Можливо, це єдиний спосіб уникнути ще більшої драми. Я не знаю, на що Джес здатна, і це мене сильно лякає, тому я боюся, що якщо не продовжуватиму терпіти її і усміхатись, вона зробить все можливе, щоб перетворити цей день на справжній хаос. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарях. Я думаю, що Джес дуже цікава людина, дуже. І я би хотіла, аби мені дали якийсь документик, якийсь контрактик, де можна було б поставити галочку ніколи не пересікатися з такими людьми. Тому що, мені здається, це та людина, яка або ти з нею двадцять чотири на сім все розказуєш, або вона вважає вже, що ти там віддалився, і знаєте, оце такі нав'язливі дуже люди є. Ну, бути нав'язливим – це іноді <laughs> норм, але бути ось таким трошечки збожеволівшим – це вже не норм. І ми бачимо, що Джес якби звільнила свою колишню найкращу подругу. Це, ви уявіть, створювати акаунти і не один, і не два, і, мабуть, не десять, і залишати постійні скарги. Це, ну, нема чим зайнятися. Ну, позвони, в мене є робота завжди. Можу щось організувати, поробити, якщо купа вільного часу. Дуже цікава людина. І ще, і ще, три тижні вона була знайома з чоловіком, перш ніж одружитися. Три тижні. Три тижні. Три тижні. Це я не знаю, за три тижні ти іноді і прізвище людини не знаєш. А тут вже одружилися, через тиждень вже розлучилися. Кайф, кайф. Оце життя цікаве в людей.
Я рада, що в мене не таке цікаво, <laughs> якщо чесно. Давайте читати, що кажуть люди. Було б гарною ідеєю домовитись про використання паролів із постачальниками, щоб підтверджували вашу особу. Це може допомогти уникнути проблем. І авторка відповідає: Дякую за пораду. Я насправді думала про паролі, але боюсь, чи це не виглядатиме надто перебільшено. Турбуюсь, що постачальники можуть сприйняти це як надмірну вимогливість. Але якщо врахувати всі ці історії, які ми тут читаємо, сподіваюсь, вони бачили і гірше, ніж це. <laughs> Ладно, знаєте, це можна ще списати на весільний, весільну метушню і весільні нервішки, і поэтому... Та я просто дуже переживаю, можна, пожалуйста, з паролями мені торти доставлять? Наступний коментар. Серйозно? Хтось має сказати їй? Джес, ти знала його лише три тижні до того, як вийти за нього заміж. Ти що думала, що це любов назавжди? Якщо я зустрічаюся з дівчиною лише три тижні, то навіть поруч із нею в туалет не піду. Не те, що дружитись. І авторка відповідає: Так, це точно. За тиждень до її весілля всі намагалися тактовно сказати: Ем, ти впевнена? Ви ж ледь знайомі. А вона у відповідь: Всі просто заздрять, бо ніхто не може бути такими, як ми. Ну так, всі заздрять. Я согласна. Я повністю на стороні Джес. Всі заздрять. Абсолютно адекватна, нормальна людина. Ребята, розходимося. Що, всі заздрим Джес сидим. Ми сюди прийшли, щоб позаздрити. Це взагалі блог про те, як ми всі заздримо Джес. Наступний коментар. Схоже, вам потрібно провести дуже неприємну, але чесну розмову з цією дівчиною. Скажіть їй те, що ви написали тут. Поясніть, що її негативне ставлення недоречне і заважає процесу підготовки вашого весілля. Ви можете сказати, що вам шкода через її особисті невдачі, але це не дає їй права звалювати свої проблеми на вас. Поясніть, що ви не можете залишити її у ролі фрейліни з огляду на її негативне ставлення до шлюбу. Це здається цілком логічним рішенням, правда? Тепер ви самі вирішуєте, чи хочете бачити її гостем на власному весіллі. Мені просто здається, що розмови з, ці, з такою людиною в цілому ні до чого не призводять, бо вони дуже емоційні. Ну, за три тижні заміж вийти, це не емоції, це звичайно емоції. І мені здається, якщо авторка навіть просто ось так вона скаже: «О, привіт, Джес, нам треба поговорити, давай на кавуську сходимо». Вони приїжджають на кавуську, і авторка сідає напроти неї і каже: «Джес, я просто думаю, що ти не можеш бути моєю фрейліною, і все».
Джес уже перестала чути все, що е, авторка далі говорить. Все, біла стіна, білий шум, і все, що авторка говорить, там, ну, там недоречне ставлення, вибач, просто це якось не збігається з моєю концепцією, я б хотіла, щоб там було все, всі щасливі. Вона цього не чує. Вона вже вона почула, все, вона вже в голові продумує план мести. І я думаю, що це такий чоловічок. А ви що думаєте? Читаємо відповідь авторки. Боже, я навіть не думала про те, як її негативне ставлення до шлюбу може бути виправданням до того, щоб виключити її з весілля. Це звучить настільки логічно, але, якщо чесно, я була настільки засліплена цим хаосом, що навіть не подумала про це. Дякую за пораду. Я сподіваюся, що це спрацює. Давайте схрестимо пальчики і будемо сподіватися, що це спрацює. І ми ж про це узнаємо, тому що у нас є оновлення ці- через цілих три місяці. Три місяці пройшло, уже все порішалось. Читаємо оновлення. Друзі, це стало повним божевіллям. Перш ніж я встигла поговорити з Джес, вона дізналась про все сама. Очевидно, спільна знайома, якій я довірилась, розповіла про мої плани. Але замість правдивої історії до Джес дійшла викривлена і значно драматизована версія. І, як ви здогадуєтесь, потім усе пішло шкереберть. Протягом наступних кількох годин я намагалась пояснити Джес у відносно спокійній манері, що вона переступила межі, і її поведінка дуже негативно впливає на мене. Але Джес, замість того, щоб вислухати, почала кричати на мене. Вона назвала мене жахливим другом, скаржилась на те, що завжди довіряє не тим людям, і розповідала, як їй важко старатися бути гарною фрейліною. Я припустилася помилки, вказавши на те, що взагалі-то я ніколи не просила її бути моєю фрейліною. Відповідь Джес: ну, тоді я, мабуть, помилилась. Ну, що ж, як то кажуть, перший крок до прогресу – визнання проблеми. Правда ж? Зайве казати, що після нашого конфлікту ми більше не спілкувались. Невдовзі після цього я вирішила прислухатись до ваших порад і подзвонила всім весільним постачальникам. Я чітко повідомила, що тільки я і мій наречений можемо право ухвалювати рішення. Також ми домовились про підтвердження будь-яких змін виключно з нашого боку. Як виявилось, такі ситуації трапляються доволі часто, бо ніхто з постачальників навіть не здивувався і не запитав, чому.
Єдине, що я забула зв'язатися з пекарнею, яка мала виготовити наш весільний торт. На щастя, вони самі подзвонили, щоб уточнити, чи я справді хочу скасувати замовлення. І, як виявилось, на їхній автовідповідач залишили голосове повідомлення про скасування. Цікаво, хто б це міг бути? І ось де ситуація стає абсолютно божевільною. Через кілька тижнів після нашої сварки Джес, очевидно, знову знайшла кохання всього свого життя. А через кілька тижнів після цього вони вже були заручені. Так, це сталося знову. І я навіть якби хотіла, не змогла таке вигадати. Далі ще гірше. Наші спільні друзі почали отримувати запрошення на її весілля, яке, як ви думаєте, коли мало відбутись? У той самий день, що і моє, звісно ж. Оскільки ці друзі вже відповіли на моє запрошення, багато з них не змогли прийти на її свято. Але за кілька днів до її весілля вона і її наречений змушені були скасувати його, оскільки він виявився одруженим. І знаєте що? Так, вона також була заміжня. Здається, вони так і не оформили офіційне розлучення після того першого весілля. Тому, наскільки мені відомо, її весілля насправді ніколи і не відбулося. Не знаю, чи планують вони знову одружитись, але я просто рада бути подалі від всього цього цирку. Але в будь-якому разі я одружилася кілька тижнів тому, і все пройшло чудово. Погода була прекрасна, а гостям дуже сподобалось перебувати на святі. Окрім, можливо, мого дядька, який трохи переборщив із танцями після кількох келихів алкоголю. Але, знаєте, це ж моя сім'я. Дякую всім, хто відповів на мій допис. І особливо тим, хто дав мені зрозуміти, що я не допомагаю справі, ідучи на поводу цього божевілля. Я буду більш обережною, заводячи друзів у майбутньому, намагаючись уникати божевілля, а не підтримувати його. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях, але давайте почитаємо, що кажуть люди. По-перше, весілля в той самий день. Хтось сумнівався, що вона таке зробить? Ну, я, звісно, сумнівалась, тому що, ну, знаєте, типу, виходить за людину, яку ти знаєш, там, я не знаю, скільки тут, а, три місяці пройшло. Ну, навіть три місяці. Це трошки рановатенько, звісно, але кому як, кому як. Ну, але вона і за три тижні виходила заміж, тому. Ну, добре, що не гірше, знаєте, добре, що нічого іншого не відбулося, що вона не пускала салюти, там, не знаю, в сукню нареченої чи щось типу того. Не можу продумати більше <laughs> нічого.
Пишіть свої варіанти в коментарях. Читаємо, що кажуть люди. Хтось ще думає, що спільний друг не винен. Вона ж сама попередила авторку бути обережною з Джес, а потім вирішила, що буде хорошою ідеєю поділитися з іншою їхньою подругою тим, що сказала авторка, добре знаючи, що це потрапить до Джес. І замість того, щоб дати авторці можливість розповісти Джес все особисто, тепер авторка потрапила у пастку. Ну, потрапила і викрутилась, все нормально. Але авторка тут відповідає. Я дійсно запитала її про це. Її захист полягав у тому, що вона не розповідала це Джес напряму, а іншій нашій спільній подрузі, яка потім сказала ще комусь, і це потрапило до Джес. Технічно, це не її вина. Але момент, коли це дійшло до Джес, історія вже виглядала так. О Боже, авторка розповідає всім, що ти руйнуєш її життя та саботуєш весілля. Ми всі познайомились на роботі, ми всі працювали в одному ресторані багато років тому, і це завжди було місцем для драми. Багато з тих самих людей все ще працюють там і процвітають завдяки цьому. Але я починаю думати, що мені слід піти від цієї групи. Звичайно, в старшій школі це було весело, але коли тобі за двадцять, це вже не так цікаво. Наступний коментар. Я буду активно практикувати обережність при виборі друзів, втікаючи від божевілля, а не підтримуючи його. Я хочу запропонувати першого кандидата для вашої нової політики, спільного друга, який якимось чином пропустив історію і потім передав Джес більш перекручену, драматичну версію того, що ви їй довірили. І авторка відповідає: я вирішила відійти від цього кола. Ми зараз в різних етапах життя, і плітки вже не здаються мені такими веселими. Мої справжні найкращі подруги, до речі, вони всі були подружками нареченої, вже подорослішали, і ми ніколи не займаємось таким. Це воно наче відбулося за секунду. Тут вона займалась таким, але ось тут таке щось відбулося, і вони такі всі різко бах, подорослішали і вже не пліткують. Угу, пересказуйте. І ще я хотіла пояснити, хто такі фрейліни. Фрейліна – це найкраще, ну є подружки нареченої, а є фрейліна, яка, типу, головна подруга нареченої. Отак от, якщо ви не знали, то я вам розказую. І читаємо останній коментар. Б'юсь об заклад, що цього разу Джес насправді навіть не виходила заміж. Це була лише вигадка, щоб хоч хтось із ваших друзів не потрапив на ваше весілля. І авторка відповідає: Я теж підозрюю таке, але оскільки вона вже робила це раніше, не здивуюсь, якщо вона насправді пройшла через це. Я думаю, що вони обидва намагалися розлучитися до весілля, але зрозуміли, що не встигнуть це зробити вчасно. Відчуваю, що цей хлопець або дуже дурний, або такий само божевільний, як і вона. Тому, можливо, вони просто знайшли один одного. Можливо. Сподіваюся, що в Джес також буде все хорошо. Ну, що, поганого желать людям? Ні. Ми тут не для цього зібрались. Якщо вона знайшла також прибабахнутого, як і вона, тоді бажаємо їм успіху, але щоб вони більше ні з ким не спілкувались, мабуть, так. <laughs> Отака історія у нас сьогодні, друзі. Ставте лайки для того, щоб такі історії ніколи не траплялися з вами. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!